На Рівненщині цю страву називають ваучери. Можна ще назвати рублені котлети з цибулею. Вони виходять дуже соковиті і не хвилюйтесь, що там багато цибулі. Ну хіба якщо ви геть не любите, але це дуже смачно. А ще й дуже швидко, коли треба приготувати щось, дістаєте морожене м'ясо, п'ять хвилин воно постоїть в кімнатній температурі і нарізаєте. Саме морожене воно буде легенько нарізатися. Нарізаємо довільними шматками довільного розміру, далі цибуля, тут багато цибулі йде, не надто великими шматками. І зелень, в мене тут петрушка і кріп, зелень теж обов'язково. Далі додаю яйця і манку. Солю, перчу, ще там якісь ваші улюблені спеції додавайте. Тут на, е, під час замішування зрозуміло, що мені бракує ще яйця. Також, знаю, до них додають майонез. Я раніше завжди так робила, але так як майонез ми не вживаємо, і я вам скажу, без майонезу абсолютно нічим не відрізняються. Ставимо хоча б на двадцять хвилин, щоб манка набухла, і потім на розігрітій петельні на олії смажимо з обох сторін. Вони не розпадаються, гарно тримають форму. Викладаємо на паперові рушнички, щоб забрати зайвий жир, і смакуємо. Обов'язково спробуйте, це справді смачно і дуже швидко.